Щиро дякую всім, хто підтримує мене та мій канал копійчиною на платформах Patreon, BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою функції спонсорства. Ще раз окремо дякую Роману за його суперщедрий подарунок на BuyMeACoffee. Всі ваші ніки зараз на екрані. Дякую вам. Всім без виключення, адже ви допомагаєте мені систематично створювати тут контент. Дякую. Якщо ще хтось захоче приєднатись та підтримати мене, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Канада. Друга за розмірами країна у світі, береги якої омиваються одразу трьома океанами. Не дивлячись на величезну площу, населення країни складає лише трохи більше 35 мільйонів громадян, завдяки чому багатьма вважається, що Канада уособлює собою ледве не ідеальний баланс між діяльністю людини та природою. Тож, в принципі, зовсім не дивно, що основними сировинними складовими експорту країни є нафта та лісоматеріали. В 1989 році місто Принц Джордж, розташоване в північній частині Британської Колумбії, переживало справжній вибух лісової промисловості. Вам це може здатись незначним, але ця подія стала спасінням для працівників, які не могли знайти роботу за спеціальністю чи потрапили під скорочення на ринку праці через кризу безробіття, яка охопила Канаду всього кілька років до цього. Зрештою, 80-ті і 90-ті роки минулого сторіччя для робочого класу Канади запам'ятались саме неочікуваним ростом попиту на лісову промисловість. Справа в тім, що тоді сталася епідемія гірсько-соснових жуків, які буквально вбивали дерева по всій території Британської Колумбії. Вирубка мертвих дерев тоді була не лише не злочином, але й заходом безпеки. Саме через це тут масово будували лісопилки і табори з виготовлення лісоматеріалів. Рональд і Дорін Джек були однолітками, молодими батьками, що виховували двох синів. Ронні і Дорін були знайомі ще з шкільних років, і до 26-річного віку їхній зв'язок не ослаб. Вони щиро підтримували один одного, і це було дуже доречно саме в 1989 році, коли Рональд втратив роботу, тож сімейство вже кілька місяців жило на його банківські заощадження. 2 серпня того року Рональд зателефонував своїй матері, а тоді і брату, аби сповістити їм чудову новину. Він знайшов роботу, для якої разом із сім'єю мусить поїхати на 10 днів, ну чи максимум на 2 тижні.
Родичі щиро раділи за сина та брата, але ця радість була марною, адже Рональд Джек, Дорін Джек і двоє їхніх синів не повернулися додому через 10 днів, не повернулися додому через 14 днів, не повернулися і через 14 років. В серпні 1989 року зниклими безвісти була оголошена вся сім'я Джек. Рідня не припиняє їхній пошук навіть сьогодні, і це не перебільшення, враховуючи, що зовсім нещодавно були проведені додаткові пошуки. Але як би там не було, важко вигадати собі більш тривожну ситуацію, ніж ту, в якій зникає вся сім'я. Тож, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Рональд і Дорін познайомилися в школі. Після довгих років їхні дружні стосунки переросли в романтичні, а ближче до повноліття Дорін народила свого першого сина – Рассела. Нагадую, що обоє на той час були однолітками, тож, щоб утримувати молоду сім'ю, Рональду доводилось багато працювати. Але й Дорін допомагала йому зі всіх сил, іноді теж працюючи на півставки. Незважаючи на те, що грошей у них зазвичай багато не водилось, родичі та сусіди описували їх як дуже міцну сім'ю. Хоча Рональд працював здебільшого різноробочим, до його 20-річчя фінансовий стан сім'ї Джек значно покращився. Вони навіть змогли дозволити собі купити невеличкий будинок в місті Принц Джордж в Британській Колумбії на півночі Канади. Враховуючи це, сімейство саме замислювалося над тим, аби зачати другу дитину. І хоча ці плани постійно відкладались, в 1985 році в них народився другий хлопчик – Райан. На жаль, хороші часи не тривають вічно, і до 1989 року Рональд Джек залишився без роботи. Фінансова подушка, яку Роні готував, відкладаючи кошти на банківський рахунок останні кілька років, дозволила йому та його родині зводити кінці з кінцями, але й ці заощадження мали рано чи пізно вичерпатись. Зрештою, фінанси сім'ї настільки погіршились, що ходили чутки, начебто Дорін вдавалась до крадіжок, аби прогодувати своїх дітей, а Рональд набрав боргів, які був не в змозі віддати.
1 серпня 1989 року о 23:16 Рональд зателефонував своєму братові, який проживав в іншому місті, а ще через 20 хвилин він зателефонував і своїй матері. Обом він розповів одну й ту ж історію. Рональд та його дружина влаштувались на роботу, але для цього їм потрібно поїхати. Обидва дзвінки були зафіксовані телефонною компанією, і розповіді обох родичів практично не відрізнялись одна від одної, тож сумніватись щодо правдивості відомої їм інформації не доводилось. Згідно слів Рональда, нещодавно він зустрів в барі якогось чоловіка, який запропонував їм із Дорін роботу в лісозаготівельному таборі. Це було справжнім порятунком для молодої родини, і те, що на роботу запросили одразу обох із подружжя, в жодному разі не було проблемою, адже в таборі, зі слів Роні, був своєрідний дитячий сад для дітей-працівників. Але у всьому цьому була й проблема – час. Почати працювати потрібно було вже наступного дня, адже бажаючих на ці робочі місця було предостатньо. Тож Рональд сповістив родичів, що завтра він від'їжджає приблизно на 10 днів, якщо пощастить, на 2 тижні. Але абсолютно точно вони мали повернутись до кінця місяця, адже в старшого сина саме починався навчальний рік. Також Рональд про всяк випадок повідомив рідним приблизне розташування цього табору. Він знаходився за 40 кілометрів від міста Принц Джордж неподалік озера Клуклс. Наступного дня сім'я Джек поїхала, після чого про них нічого не було чутно. Вони мали повернутись 12 серпня, але коли цього не сталося, родичі не захвилювались, адже Рональд попереджав, що вони можуть затриматися ще на кілька днів. Але коли сім'я Джек не поверталась вже понад 2 тижні, нічого було чекати. За них тривожились родичі, друзі і сусіди. 25 серпня 1989 року вся сім'я була оголошена в розшук, як безвісти зникла. Коли почався пошук, поліція в першу чергу допитала родичів Рональда. Розказана ними історія задала напрямок, по якому мали рухатись детективи. Опитано було багато мешканців містечка, і ось що вдалося дізнатись поліцейським. Після родичів в першу чергу варто було опитати сусідів. Вони повідомили, що бачили, як сім'я сідає в свій старий автомобіль і від'їжджає тієї ж ночі, коли Рональд телефонував матері. Дізнавшись напрямок, куди поїхав автомобіль сім'ї та порівнявши його із інформацією, яку надав Рональд своїм рідним, поліція припустила, що вони поїхали на захід по шосе 16. І ось тут починають з'являтись більш тривожні деталі.
Деякі очевидці повідомляли, що бачили, як сімейство їде з якимось чоловіком. Звісно, найочевиднішим було б припустити, що це був той же чоловік, який запропонував Джекам роботу. Тож наступним завданням поліції було дізнатися ім'я цього чоловіка. Не знаючи напевне, в якому саме пабі Джек зустрів цього незнайомця, поліцейські заходили в кожен бар міста і запитували, чи не знають там Рональда. Вдача всміхнулась поліцейським. Одразу кілька людей в пабі «Перший літр» або були знайомі зі зниклим, або ж бачили його з якимось незнайомцем в цьому закладі. Згідно їхніх слів, Рональд увійшов до пабу «Перший літр» разом із немісцевим чоловіком міцної статури. Чоловік був кремезним, але не товстим. На вигляд його зріст був близько 2 метрів, а вага щонайменше 100 кілограмів. На фоні Рональда, чий зріст був всього 170 сантиметрів, а вага 70 кілограмів, цей незнайомець здавався справжнім гігантом. Чужинець мав рудо-коричневе волосся і довгу густу бороду. З вигляду віком від 35 до 40 років. В пабі, на жаль, ніхто не знав цього чоловіка. Сусіди не могли розгледіти, з ким саме виїжджала сім'я Джек, втім, в поліції вирішили, що це була одна і та ж людина. І якщо вже було відомо напрямок, в якому рухалися зниклі, можна було сміливо розпочинати масштабні пошуки. Пошуки сім'ї Джек насправді розпочалися раніше, але саме зараз вони стають по-справжньому масштабними. Поліція прочесала величезну територію навколо міста Принц Джордж, навколо раніше згаданого озера і найближчого до нього населеного пункту. Пошук вівся як з землі, так і з повітря. Втім, ніяких слідів зниклих знайти не вдалося. Але що найцікавіше, ніякого лісозаготівельного табору також не вдалося знайти. Тож ким був цей чоловік, що запропонував роботу Джекам? Чи була ця робота справжньою? Ну і врешті-решт, чи взагалі Рональд Джек говорив правду своїм родичам? Так багато питань і так мало відповідей. Адже тут може бути одразу кілька версій. Можливо, це була така хитрість, пастка цього велетня з бару. План був в тому, щоб обдурити зневірене сімейство пропозицією роботи і викрасти. Навіщо? Без уявлення. Можливо, цей рудий гігант взагалі був лише виконавцем. А може й ні.
Але також вірогідним залишається варіант, що сім'я вирішила втекти і почати десь нове життя, десь без боргів. Мені ця версія здається малоймовірною, але я не можу відкинути її остаточно. Так чи інак, в 1989 році сім'я Джек зникла безвісти, безслідно. І лише в 1996-му з'явилась нова зачіпка у цій справі. Через 7 років після зникнення Джеків до поліції надійшов дивний анонімний дзвінок. Невідомий сказав, що телефонує з якогось ранчо. Звук з того боку дроту був приглушеним і супроводжувався якимсь шумом, через що розчути назву ранчо було неможливо навіть після того, як спеціалісти спробували очистити запис від фонового шуму. Незнайомець по телефону сказав, що сім'ю Джек захоронено у полі цієї ферми. Звісно, поліція одразу схопилась за цю нову підказку. На їхню думку, дзвінок поступив з ранчо Годрі. Саме туди й відправились поліцейські. Власники ранчо розповіли детективам, що в день дзвінка в них була якась вечірка, чим можна було пояснити шум у телефонній слухавці, який так сильно заважав розчути окремі слова. Втім, поліцейські вирішили поставитись до цього дзвінка максимально серйозно, тому вони обшукали всю територію ранчо Годрі, в тому числі були перевірені прилеглі до ранчо поля. Землю копали на глибину до 2 метрів, але знайти нічого не вдалося. Якихось аналогічних місць, звідки міг поступити дзвінок, поліція не могла знайти, тож таким чином цю підказку зрештою визнали хибною. По справі сім'ї Джек поліція зібрала понад 60 коробок різноманітних матеріалів, більшість з яких засекречені і не були опубліковані на загал. В серпні 2017 року детективи знову відкрили ці коробки, щоб подивитись на докази і документи свіжим поглядом. Також були додатково опитані очевидці цих подій. Все це було зроблено в рамках загальнонаціонального розслідування зникнення представників корінних народів Канади. Тоді ж Марлін Джек, сестра Дорін, дала нові свідчення стосовно зникнення сестри і її чоловіка Рональда. Коли Марлін дізналась, що справу знову відкривають, вона відчула певну тривогу, адже це могло означати, що знайшлись якісь додаткові докази. В поліції їй сказали, що додатково опрацювали понад 1000 документів, які стосуються зникнення сім'ї Джек, але жоден із них не привів до якогось суттєвого прориву. В 1989 році Марлін було всього 23 роки, і зараз вона каже, що через стільки часу дуже важко підтримувати надію, втім вона і вся її родина сподіваються, що ця історія колись закінчиться щасливо. Ну, Мені шкода, але я не розділяю цього позитиву. Нещодавно поліцейські провели додаткові пошуки із використанням сучасної акустичної техніки. Поліція не розповідала засобам масової інформації, з чим це пов'язано. Можливо, з'явилась якась нова підказка, через яку пошук знову відновили. Але це не точно, адже ця інформація не розголошувалась. Так чи інак, ці пошуки теж успіху не мали. Але в усьому цьому є ще одна важлива деталь. Можливо, ви чули про так зване шосе сліз. Так в народі називають саме шосе номер 16, саме те, по якому мала їхати сім'я Джек, щоб покинути місто. Нехай не весь їхній шлях лежав через цю дорогу, але значна її частина. Шосе сліз отримало таку назву через велику кількість нерозгаданих зникнень та вбивств, в основному молодих жінок, які стались на цій дорозі. Дехто вважає, що це справа рук якогось серійного вбивці, і вони ж вважають, що сім'ю Джек можна додати до списку його жертв. Можливо, саме ним, серійним вбивцею, є той кремезний рудий велетень, якого бачили разом із Рональдом. Можливо, так і зникають люди на трасі номер 16 у Канаді. Колись я обов'язково або розповім вам про шосе сліз, або обов'язково доведеться розповісти про інших жертв цієї зловісної дороги. Однак сьогодні ще не на часі, там є цікаві історії. Зникнення сім'ї Джек, найзагадковіше масове зникнення Канади, досі залишається нерозкритим. Не вдалося навіть знайти їхній автомобіль, що робить цю справу ще дивнішою, адже позбавитись автомобіля було б складно як самим Джекам, так і потенційному злочинцю. Ти або залишаєш автомобіль десь, де його рано чи пізно знайдуть, наприклад, в лісі, чи топиш його в озері, або ризикуєш бути спійманим саме через орієнтування на цей автомобіль. Цілком ймовірно, що автомобіль Джеків насправді досі десь схований, десь там, де й досі не знайдений. Але тоді, рано чи пізно, всі таємниці спливуть назовні. Зустріли Джеки небезпеку дорогою, чи небезпека увесь цей час знаходилась разом з ними в одній машині? Можливо, колись ми дізнаємося відповіді на ці питання. Адже правда, як правило, спливає там, де її найменше чекаєш. Точнісінько, як і небезпеки. Там, де її не чекаєш. Пам'ятайте про це, коли їхатимете вночі незнайомою дорогою. Двічі подумайте, перш ніж пускати в свій автомобіль незнайомця, адже обережність не буває зайвою, оскільки її не завжди може виявитись достатньо, особливо опівночі.